Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Підтримка сил оборони. Дніпро передає захисникам засоби РЕБ. Енергоефективність електротранспорту. Як нові тролейбуси та трамваї дозволяють заощаджувати електроенергію. Машина на фронт. Як працюватимуть норми при вилученні транспорту для ЗСУ. Протягом дня російська армія 17 разів вдарила по Нікопольському району дронами камікадзе та артилерією. Прилітало по Нікополю, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Пошкоджені п'ятиповерхівка, 16 приватних будинків, авто і кілька теплиць. Потрощені 10 господарських споруд, ще одна зруйнована. Побита агрофірма, зачепило лінії електропередач та газогони. Люди вціліли, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дніпро передає захисникам засоби РЕБ. Місто продовжує міцно тримати оборону та допомагати військовим. Цього разу дніпряни передають силам оборони окопні засоби РЕБ. Унікальність розробки полягає в тому, що засоби радіоелектронної боротьби ближньої дії, які потрібні нашим воїнам, щоб захищати особовий склад, позиції та техніку, а також подавляти ворожі дрони.
Дніпро продовжує доправляти на фронт нові партії допомоги захисникам. Цього разу військові отримали від міста засоби РЕБ.
В умовах сучасної війни те, що противник застосовує масово, так сказати, ланцети, ці дрони, то для збереження життя та здоров'я особового складу, там, техніки, ці засоби дуже потрібні. Летить безпілотник, ми бачимо його на екрані, включаємо засіб, і противник втрачає над ним керування. Він просто падає.
Місто передало захисникам два засоби РЕБ. Одна з ключових переваг системи в тому, що вона непомітна для аналогічних ворожих засобів.
Його унікальність полягає в тому, що він допомагає нашим військовим захищати як військову техніку, особовий склад на невеликих дистанціях. Ми можемо сказати, що його також перевага, їм легко навчитись користуватись.
Місто вже готує нову партію РЕБ для наших захисників. Анастасія Кайда, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
На Харківщині розбито колону техніки та піхоту окупантів, які намагалися здійснити прорив. Відеороботи зграї ударних дронів та артилерії виклала 3-я окрема штурмова бригада. Увесь штурмовий підрозділ ворога було розбито, а цілей противника з прориву на ділянці фронту не досягнуто, йдеться у повідомленні.
Тим часом на Харківщині триває евакуація населення. ОВА сьогодні ухвалила рішення про примусове вивезення з прифронтових територій дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Таких наразі 113. За власним бажанням виїхали лише 9 дітей з опікунами Вовчанської громади. У самому Вовчанську наразі залишається близько 200-300 людей. Місто під контролем українських військ.
Наразі продовжуємо працювати у місті Вовчанську. Тут залишаються ще люди. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно 200 людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
Черги до регіональних сервісних центрів, відсутність талончиків та масова паніка. Нові правки до статті про військово-транспортний обов'язок викликали занепокоєння та безліч питань. Як працюватиме алгоритм вилучення авто та які машини потрібні на фронті, розбиралась Анастасія Якубовська.
Черги з 5 ранку, розлючені люди, переніс талончика на наступний день. Така ситуація у більшості сервісних центрів МВС. А причина – зміни до закону про мобілізацію.
Ви тут за якою послугою стоїте?
Перереєстрація авто.
Авто переоформляємо.
Співробітники сервісного центру кажуть, зазвичай в день проводили 80 реєстраційних операцій, та зараз кількість збільшилась до 120.
Черги дуже збільшились, навантаження збільшилось через великий ажіотаж з приводу перереєстрації транспортних засобів у зв'язку з новим законом про мобілізацію. Дуже багато людей хоче перереєструвати або списати автомобілі, які їм належать, але вони не знають, де вони, там чи на окупованій території залишились.
Люди жаліються, талон взяти практично нереально, а також доводиться перечікувати тривоги.
Вони не працюють, коли тривога. А коли вон вже 2 часа тривога, звісно ж.
Додаткове навантаження створює і паніка. Люди беруть талон всюди і не приходять.
Неодноразово відмічав, що люди самі кажуть, от взяв талон в один сервісний центр, другий, третій. Куди попаду, туди й приїду. А ті два інші талони просто згорають, люди не з'являються, і згідно наказу 777, який регламентує роботу електронної черги, вони просто скасовуються.
Пункт про військово-транспортний обов'язок не новий. Та раніше він стосувався юридичних осіб, тепер додали звичайних громадян. Вилучити транспорт можуть ТЦК, СБУ чи ГУР на підставі рішень місцевих державних адміністрацій.
Військові частини надають
Перелік транспортних засобів, які їм необхідний. Цей перелік транспортних засобів фактично він акумуляється Міністерством оборони України, та на підставі цього видається вже розпорядження по регіонах, тобто по областям, і області вже спускають до ТЦК. І в подальшому вже ТЦК надсилають вимогу про надання цих транспортних засобів.
Але що потрібно більше – кросовер чи електрокар, поки невідомо.
Поки я не бачила конкретного переліку автомобілів, які будуть забрати у тих же самих фізичних осіб, але якщо у вас на праві власності лише один автомобіль, то він і залишиться. І ще важливо, чомусь люди думають, що це стосується лише військовозобов'язаних, фізичні особи, автомобілі, все інше. Ні, це стосується абсолютно всіх осіб, у кого є право власності на транспортні засоби.
Не визначено і алгоритм вилучення авто у громадян, однак адвокат радить не панікувати.
Казати про те, яким чином це буде зроблено, також зараз немає можливості. Є там хтось каже, що це буде зроблено на підставі рішення суду. Але в будь-якому випадку казати, що будуть вилучати саме посеред вулиці, так неможливо, бо, знову таки, як я зазначав, є алгоритм, який передбачає саме надсилання ТЦК вимогою.
У Міноборони ж зазначають, що у ЗСУ є потреби у спеціалізованій техніці. За станом авто має слідкувати військова частина, в яку відправиться транспортний засіб. Якщо машина уціліла, вона повернеться до власника.
Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Також у законі зазначено, що у разі пошкодження або руйнування автівки порядок компенсації збитків буде визначатися Кабміном. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, Дніпро TV.
Легалізували в Україні понад 25 мільйонів гривень незаконного прибутку, отриманого у співпраці з Росією. Під час повномасштабного вторгнення шахраї розміщували рекламу інвестиційних проєктів та освітніх курсів в російській пошуковій системі, соціальній мережі та на розважальному порталі. Таким чином просували товари та послуги російської держкорпорації «Газпром» та одного з найбільших банків Росії. Отримували кошти у криптовалюті. Фігурантам вже повідомлено про підозру.
Слідчі Нацполіції вже встановили двох учасників злочинної схеми, яким оголошено про підозру за посібництво державі-агресору та відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом в великих розмірах. Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
У Києві затримали чиновника Укрзалізниці. Посадовець вимагав 10 мільйонів гривень хабаря від керівника столичної будівельної компанії. За цю суму гарантував безперешкодно передати підряднику у довгострокову оренду 6 гектарів землі. Також він обіцяв пришвидшену процедуру укладання відповідних договорів. У разі відмови платити хабар посадовець погрожував штучними перешкодами під час оформлення дозвільних документів на оренду землі.
Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час передачі йому першої частини неправомірної вигоди. Йому повідомлено про підозру. Енергоефективність електротранспорту Дніпра. Нові тролейбуси та трамваї з Німеччини, що курсують містом, дозволяють заощаджувати до 30% електроенергії. Порівняно зі старим транспортом, вони обладнані сучасними системами керування. Більш детально у наступному сюжеті.
Щодня на маршрутах Дніпра курсує 96 сучасних тролейбусів. Вони обладнані для перевезення маломобільних груп населення. Також мають сучасну панель керування у кабіні водія та систему кондиціювання салону.
Є і такі тролейбуси, які можуть курсувати на автономному ході, тобто без підключення до контактної мережі. Це 12 суперконденсаторних тролейбусів, які були придбані у 2020 році під запуск тролейбусного маршруту номер 6.
Завдяки сучасним системам та новому обладнанню такий транспорт дозволяє заощаджувати до 30% електроенергії. Також місто зараз отримує нові трамвайні вагони з Лейпцига, хоч вони і вживані та набагато кращі і зручніші як для людей, так і водіїв.
Тут ергономіка гораздо краще, ніж в вагоні Т3, той, що був у нас на реостатному пуску. І краще ергономіка водія, краще є кондиціонер, більш комфортні умови для наших пасажирів, більш плавний пуск.
Трамваї також оснащені автоматичною системою безпеки, яка не дозволить водієві поїхати, якщо якась з дверей не повністю зачинена.
В місті вже мається 50 таких вагонів аналогічних. Вони усі були придбані до війни. Саме ці вагони ми отримуємо вперше після початку повномасштабного вторгнення.
Цьогоріч місто отримає 26 вживаних трамвайних вагонів з Германії. Також у Дніпрі проводяться міжнародні тендери на придбання нових низькопідлогових трамваїв та вагонів метро. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Швейцарія стала переможницею Євробачення 2024. Україна ж посіла третє місце. Під час фіналу і оголошення результатів шанувальники зі своїми національними прапорами весело танцювали та підтримували один одного. Тим часом біля арени відбулися затримання протестувальників. Детальніше про події фіналу цьогорічного Євробачення розповість Сергій Скрипник.
Пісенний конкурс перетворився на скандали та розслідування. Так у Мальме завершився фінал Євробачення 2024. Перемогу отримали Немо зі Швейцарії. Це третя за всю історію участі перемога країни на Євробаченні. Артист ідентифікує себе як небінарну людину. Немо, а також представники Ірландії – перші небінарні люди, які виступали на Євробаченні. Переможці так хвилювалися на сцені, що випадково розбили кришталеву нагороду.
Ви не повірите, що тільки що сталося. Я виграв Євробачення і розбив кубок. Ось він. Я двічі вигравав Євробачення. Це було моїм виправданням, щоб виграти його двічі. Це була, мабуть, найхаотичніша річ, яку будь-хто коли-небудь робив. Але я дуже вдячний. Дякую вам. Дякую, що вислухали мою історію та історію багатьох інших людей. Це справді багато для мене значить. І не забувайте бути добрими один до одного. Любов завжди перемагає в кінці кінців.
Це було теж досить цікаво і новаторське, була цікава декорація, він класно виступав, в нього був крутий живий вокал. Власне, ми побачили по оцінках України 12 балів від глядачів, 12 балів від журі. Ми, до речі, єдина країна серед усіх країн-учасниць, яка поставила Немо 12 куї від журі і від українців.
Конкурс проходив у шведському місті Мальме. Україна, яку представляли Джері Хейл та Альона Альона, посіли третє місце. Більшість голосів наша країна отримала саме від глядачів. Пісенний і неполітичний конкурс Євробачення проходив зовсім не безтурботно, а навпаки, з гаслами і протестами. У день фіналу стало відомо, що представника Нідерландів дискваліфікували. Це сталося після інциденту, коли він посварився з кимось із телевізійної групи. Також повідомляли про його напружені стосунки зі співачкою з Ізраїлю.
Just what are they investigating? What have you done according to the EBU?
До речі, Ізраїль також не залишився осторонь скандалів. У фіналі публіка освистала виступ співачки Еден Голан. Участь Ізраїлю від початку конкурсу була скандальною. Країну змусили двічі переписувати текст пісні, щоб там не було політичного підтексту. Тим часом біля арени відбулися затримання тисячів протестувальників, що виступали на підтримку Палестини. Серед затриманих опинилася і активістка Грета Тунберг. Все ж таки, як виступила Україна? Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза Марія» були у топ-5 ставок букмекерів цього року, а в результаті отримали почесну бронзу конкурсу. Неймовірна пісня та приголомшливий номер, постановкою якого займалася одна з найвідоміших режисерок світу, українка Таню Муїньо.
Та незважаючи на всі правила, Євробачення не просто пісенний конкурс, а великий майданчик і можливість привернути увагу світу до України. Під час конкурсу наші представниці збирали гроші на відбудову зруйнованої від російських обстрілів Великокостромської гімназії. А ще зі сцени сказали «Peace and freedom for Ukraine». З вами був Сергій Скрипник спеціально для Дніпро ТВ.
А далі коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Трамваї номер 15 закінчать свою роботу раніше. Останні відправлення з кінцевих зупинок зображені на інформаційній панелі. Зміни пов'язані з ремонтом колії по проспекту Івана Мазепи в районі вулиці Київської. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються в будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Баскетболісти Дніпра, які цього сезону відзначилися золотим дублем, ставши чемпіонами Суперліги України та завоювавши національний кубок, зробили гарний вчинок, гідний для наслідування. Усі кошти, отримані від продажу квитків, а це понад 200 тисяч гривень, вони передали 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді та 3-й окремій штурмовій бригаді «Браво Гулівери». Український боксер Василь Ломаченко у присутності 14 147 уболівальників Рас-Арени, що стало історичним рекордом для спортивних заходів, які коли-небудь проводились на ній за 12 років її існування, австралійського міста Перт, технічним нокаутом здолав австралійця Джорджа Камбососа і завоював пояси чемпіона за версіями IBF та IBO у легкій вазі. Звитяга стала для нього 18-ю на профірингу при трьох поразках. Він домінував упродовж бою. Камбосос обрав обережну тактику, періодично вибухаючи різкими серіями ударів. В 11-му раунді наш співвітчизник після чергової комбінації відправив Джорджа в нокдаун. Той піднявся, зрештою майже відразу. Камбосос вдруге опинився на підлозі. Рефері дочасно зупинив сутичку за мить до того, як кут австралійця викинув білий рушник. Зрештою, це був бій не за чинну еліту легкої ваги. Там наразі інші чемпіони Шакур та Джервонта. Навіть Еммануель Наваррете, з яким за тиждень зустрінеться наш Денис Берінчик, небезпечніший за Джорджа Боксер. Українського захисника збірної України з футболу Іллю Забарного фанати клубу англійської прем'єр-ліги Борнмута визнали гравцем сезону 2023-2024 років. Серед претендентів на нагороду були 19 його партнерів по команді. Донецький «Шахтар» дочасно другий рік поспіль і в 15-те у своїй історії став чемпіоном України з футболу у сезоні 2023-2024 років. Подібне сталося після того, як гірники в очному протистоянні мінімально 1-0 здолали київське «Динамо» і збільшили відрив від них до 7 очок за два тури до закінчення турніру. «Динамо» має 16 титулів. Цього сезону донецький клуб може ще виграти і Кубок України 15 травня у фіналі. Він зійдеться з полтавською «Ворсклою». Зустріч охрестили як матч вдячності. Вдячності українським військовим, які зробили можливим узагалі проведення футбольних змагань, дозволили згадувати хоча б частину мирного життя, дарувати позитив українцям. Тотожний рахунок 1-0 було зафіксовано і в Олександрії, де у поєдинку 28-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги одноіменний з містом клуб здолав спортивний клуб «Дніпро-1». Єдиний гол у зустрічі був забитий на 18-й хвилині. Бразилець Хуан Альвіна Безерра опинився першим на відскоку м'яча від подачі з кутового з лівого флангу і головою пробив у лівий кут, а Денис Шостак заштовхав сферу з лінії площини білого прямокутника. Втім, команда Руслана Ротаня довелося понервувати. Арбітр взяття воріт зарахував аж через 7 хвилин, переглядаючи увесь цей час ВАР. Підопічні Юрія Максимова залишаються поки що на четвертому рядку турнірної таблиці, втім їх наздоганяють і підпирають Львівський Рух і Житомирське Полісся. Більше того, з'явилася інформація, якій швидше за все варто довіряти, про те, що дніпровці протягом поточного літнього міжсезоння можуть залишитися без низки своїх лідерів. Так, вінгером Олексієм Гуцуляком цікавиться Житомирське Полісся, яке, подейкують, навіть внесло за нього заставу, а захисники Едуард Сарапій та Олександр Сваток, а також хавбек Валентин Рубчинський перебувають у сфері інтересів новачка вітчизняного елітного дивізіону Львівських Карпат. Софія Науменко з Дніпра стала переможцем міжнародної вітрильної регати 2024 Євро-Ілка Європа Кап в класі човнів Ілка-6, перегони якої фінішували у Швейцарії. Другою була інша українка Аліна Шаповалова, третьою Ізабелла Мендоза Казбеза зі Сполучених Штатів Америки. Тим часом вихованки Дніпра тренера Олександра Герасименка Ярослава Слободян стала срібним призером чемпіонату України з вітрильного спорту у класі «Оптиміст». Анастасія Герасименко і Євгенія Слободян – бронзові призерки у класі «Кадет». Вихованки 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Теска Катерини Коротецька і Ламза Та змішаного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Софія Сіденко і Марія Середа стали срібними призерами у команді чемпіонату України з фехтування на шпагах серед молоді до 23 років, який завершився у Києві. В особистих змаганнях Софія Сіденко завоювала бронзову медаль. Вітаємо дівчат, тренерський склад та обласну федерацію фехтування. Вихованці баскетбольної школи «Прометей» 2010 року народження стали бронзовими призерами Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед ровесників, здолавши у матчі за третє місце однолітків Хмельницького Проскірєва. Варто відзначити статистику одного з лідерів нашої команди Макара Коновніцина, який набрав у поєдинку 29 очок, зробив 36 підбирань та виконав 5 блок-шотів. Відкритий чемпіонат Дніпра з рукопашного бою, організаторами якого спільно виступили одноіменні міська федерація з цього виду єдиноборства та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради, стало подією і великим спортивним святом для близько 300 учасників, дітей, юнаків та дівчат віком від 6 до 15 років, які зібралися на килимі великої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» і, окрім Дніпра, представляли також ще понад 5 міст нашої держави.
Це масштабний турнір з рукопашного бою, який ми проводимо на базі Олімпійського резерву, Олімпійських резервів. Представлені різні вікові категорії, багато будуть призів від управління спорту та від спонсорів.
За них учасники боролися у розділах «Легкий контакт» і «Дозований контакт» двох основних категорій – індивідуальні поєдинки та командні змагання. Зрештою, окрім завоювання нагород і призів, тренери та фахівці уважно стежили над тим, як вони попрацювали зі своїми підопічними протягом минулого навчального року, що добігає кінця, порівнюючи їхні сутички з опонентами з інших навчальних закладів і клубів, що вдалося зробити і досягти на проміжному фініші, над чим потрібно працювати далі. З іншого боку, звітні змагання стали і генеральною репетицією, оглядинами і відбором потенційних кандидатів до збірної Дніпра, на яку вже незабаром очікує чемпіонат України серед школярів.
Мета цього турніру – це підведення підсумків за навчальний рік, який вже підходить до закінчення, щоб діти проявили свої здібності, навички, свій характер і здобутки за цей рік. Це як підсумковий турнір, який ми щорічно проводимо для того, щоб діти більше розкрилися і проявили свої надбання за цей рік.
Це міський турнір у нас крайній в цьому році, в учебному році. І він як стартує, як підготовка до всеукраїнського турніру по школярам. Тому сьогодні у нас зустрічаються вікові категорії від 6 до 15 років. І на базі Цих змагань буде сформована команда міста, яка буде представляти наше Дніпро на чемпіонаті України по школярам.
Що стосується змагального рівня та якості поєдинків, то їх, як ніхто краще, оцінили гості турніру, відзначивши у першу чергу вишкіл вихованців рукопашного бою Дніпра, які своїми перемогами і здобутками далеко відомі за межами країни, що красномовно свідчить про сталу, налагоджену роботу міської федерації за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики, які створили гарні умови для занять і тренувань відділення з цього виду спорту сьомої дитячо-юнацької спортивної школи.
Якість поєдинків на вищому рівні, організація та суддівство нам дуже подобається і претензій немає, тільки компліменти.
Якщо продовжувати і водночас завершувати тему відділення рукопашного бою сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, то саме його вихованці стали переможцями загальнокомандного заліку, випередивши у ньому своїх земляків зі спортивного клубу «Велес», які фінішували другими. Замкнули трійку призерів відносні гості спортивний клуб «Фул Контакт» з селища міського типу Покровське Синельниківського району. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.